Ну, кажіть.
Оце корова.
Вона, вона може вдарити, дивіться.
Е, добре, добре, хай хай б'є. Потерплю.
Сьогодні розстелена.
Е, сьогодні розстелена.
Сьогодні. І ось ось сьогодні.
Сьогодні, а коли? Коли сьогодні?
А?
Утром.
Зранку, зранку.
Оця, ве- оця вечором.
В дев'ять ранку.
Оця вечором.
Ввечері сьогодні?
А це вечором?
Вечором сьогодні, оця утром сьогодні.
Ага.
Її, її доїли?
Ще ні. Ми тільки її з базу загнали.
Та ні.
Добре, зараз попробуємо. Так.
Є.
Це ввечері, година після розстела. А номер? Номер? Номер
вісімдесят один вісімдесят дев'ять.
вісімдесят один вісімдесят дев'ять. дев'ять. Оля. вісімдесят один вісімдесят дев'ять.
Що ми зараз робимо?
Зараз ми після калібрування приладу робимо аналіз крові новорозстелених корів на, на наявність іонізованого кальцію. Заповнюємо
Ночовкою тут. Сьогодні з ночовкою тут.
Да, як як положено.
тишину і чекаємо, поки показник зупиниться. При цьому, Микола Васильович,
Да-да.
ми вмикаємо стабілізатор МІЕС.
Верх, верхня кнопка.
Да, верхня кнопка. Все, зупинилося. Показник іонізованого кальцію в крові складає один і два, що відповідає нормі.